Пакети з сухими супами та борщами, а тепер ще й печиво готують для наших захисників та захисниць волонтери із Немирова. До приготувань солдатської куховарні долучаються місцеві. Вони приносять до волонтерського центру буряк, капусту, моркву, картоплю та м'ясо. Потім продукти обробляють, сушать та фасують у пакети. Також волонтери виготовляють окопні свічки, димові шашки, плетуть маскувальні сітки, збирають та відправляють на фронт ліки для військових. З нами на зв'язку Олександра Подзігун та Анастасія Павленко. Вітаю вас!
Доброго дня!
Доброго дня!
Розкажіть, що саме маєте робити на вашій кухні вже завтра?
Так як завтра у нас субота, відповідно, о 12 годині дня у нас розпочинається велика спільна місія нашої громади для того, щоб забезпечити наших військових всім необхідним, чого вони нас просять. Так як минулої суботи ми нафасували в 2 рази більше посилок для наших військових, тому що до нас прямує гуманітарна допомога з Франції. І завтра у нас на кухні буде велике прибирання, ми будемо підготовлювати наше приміщення для того, щоб коли вже приїде ця гуманітарна допомога, там велика фура, і відповідно, щоб в нас було місце, куди скласти цю всю гуманітарну допомогу. Там будуть і продукти харчування, і ліки, ну і різні, і взагалі просто там кожного разу, це вже третій чи четвертий раз, якщо я не помиляюсь, приїжджає ця гуманітарна допомога, і тобто там взагалі <laughs> для нас, ми відкриваємо ці фури, і для нас сюрприз, що там всередині, тому що люди зносять так само, як і в нас тут наші приносять нам, так само там у Франції зносять різні і продукти, і ліки, і одяг для дітей. Ми там, наприклад, віддаємо його особам тимчасового переміщення. Ну, тобто будемо підготовлювати наше приміщення до прийому гуманітарної допомоги. Але зазвичай у нас це фасування супів, фасування свіжого печива спеченого.
<laughs> Фасування свіжого печива, яке є максимально смачним. Його до нас привозять з села Стрільчинців та Брацлава. Також фасування цукерок, фасування самих супів, яких є близько 10 видів. І вже наприкінці всього фасуємо коробки, які напряму відправляємо нашим військовим.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає рук і хто саме долучається до роботи?
Взагалі долучаються до роботи це, напевно, саме більше це мешканці нашого ОТГ. Зазвичай це вчителі першої і другої школи. Також, якщо люди, наприклад, мають можливість, вони приїжджають з якихось ближніх сіл.
Ну, тобто по-різному буває, але ми вже стали такою прям великою родиною і раді бачити кожного щосуботи на нашій солдатській куховарні.
Да, в нас просто зазвичай одні й ті самі відвідують постійно кожну суботу, але відповідно, якщо приходить хтось новенький, ми взагалі цьому дуже раді, тому що роботи вистачить на всім. Ну, в середньому, якщо тако грубо кажучи, то 20 людей у нас є, ну якщо їх буде 25 і 30, це тільки, <laughs> якби, це тільки для нас плюс.
Якої допомоги потребуєте?
Ну, звичайно, це фінансова підтримка, тобто кожного місяця там у нас є група в Телеграмі нашого міста, там збирають кошти на солдатську куховарню, всі можуть підтримати, так само реквізити у нас є на Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці. Відповідно, кожним там 150-200 гривень ми завжди раді. Це фінансова підтримка, це підтримка людські руки. Ну і дякуючи нашим там жителям міста, нашим фермерам, які забезпечують нас картоплею, капустою, морквою, цибулею. Ну, тобто це колосальна їм подяка за те, що вони привозять. І просто навіть іноді привозять, залишають і геть не кажуть, від кого це. Ми там вже на наступний день взнаємо, що це там передав той-то, той-то, і вже тоді дякуємо.
І ми вам наразі дякуємо, а нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку були волонтерки солдатської куховарні Олександра Подзігун та Анастасія Павленко.